Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй за 2 години збереться за зачиненими дверима, а там слухатимуть доповідь генерального секретаря ООН Пан Гі Муна щодо ситуації в Криму. Це засідання Радбезу стане вже дев'ятим від початку Росією військової агресії проти України. Десяте, відкрите, вже заплановане в понеділок. Участь в ньому зможуть взяти всі держави-члени ООН. Про що ж сьогодні говоритиме генсек ООН? Це запитання до Андрія Васильєва, який перебуває в Нью-Йорку. Андрію, вечір добрий, вам добрий день. Які прогнози щодо цього засідання сьогоднішнього?
Вітаю, Наталко. Сьогодні на засіданні Ради безпеки генеральний секретар ООН Пан Гі Мун доповідатиме про подробиці своєї поїздки до Москви та Києва. Нагадаю, що до цього моменту він ніяк не коментував результати свого візиту. Крім того, те, про що заявить пан Гі Мун, не буде фактично офіційною позицією ООН. І сьогодні поряд зі мною постійний представник України в ООН Юрій Сергєєв. Юрій Анатолійович, добрий день. У цій непростій ситуації, коли в Криму захоплено майже весь український флот, а біля кордонів російські війська, які настрої панують в ООН після вчорашньої генасамблеї?
Нагадаємо, що вчора Генасамблея голосами в 100 голосів проти 11 ухвалила резолюцію про територіальну цілісність України. Нам дуже важливі не тільки голоси, які були віддані за цю резолюцію, а й ті, хто утрималися. Уявіть собі, який шалений тиск на них здійснювався, і як вони витримали цей тиск, щоб голосувати проти України. Один маленький приклад. Казахстан, Узбекистан, Киргизстан і Таджикистан голосують в той спосіб, щоб утриматися. Таким чином, <clears throat> вони продемонстрували солідарність з нами, хоча це члени Організації колективної безпеки і оборони, де панує Росія. Вчора <clears throat> Росія знову опинилася в ізоляції. Вчора світ продемонстрував свою солідарність в підтримці основоположних принципів цієї організації – територіальна цілісність, непорушність кордонів і вирішення всіх питань виключно мирними засобами. Вчора пролунав заклик з тим, що є можливості вирішити проблему дипломатичним шляхом. Вчора пролунав заклик до <clears throat> Російської Федерації припинити політичний і психологічний тиск на весь світ, припинити свої експансіоністські плани. Я думаю, що сигнал достатньо сильний. Думаю, що це сприятиме тому, щоб відбулася деескалація конфлікту.
Що очікувати Україні від сьогоднішньої доповіді пан Гі Муна?
Організація Об'єднаних Націй має визначитися по багатьох питаннях. Питання прав людей, які <clears throat> перебувають в Криму, Організація Об'єднаних Націй спільно з іншими організаціями, як ОБСЄ, має припинити той шалений тиск на <clears throat> ту частину населення, яке не хоче перебирати російське громадянство і має право жити там, де вони жили, особливо кримсько-татарське населення. Організація Об'єднаних Націй має визначитися з цього приводу. Організація Об'єднаних Націй має визначитися з правового статусу Криму як окупованої території. Вона має визначитися з приводу тих людей, <clears throat> які залишають Крим як внутрішньо переміщені особи. Тобто є великий набір питань, на які Організація Об'єднаних Націй <clears throat> в рамках своєї компетенції і статуту має дати відповіді. Сьогодні в закритому режимі такий діалог має відбутися. І генеральний секретар має почути позицію членів Ради безпеки, яка віддзеркалює позицію більшості членів Організації Об'єднаних Націй.
Дякую, Юрію Анатолійовичу. І одразу після засідання Ради безпеки генеральний секретар ООН скликає закриту нараду з 5 постійними членами Радбезу для обговорення можливих шляхів дипломатичного вирішення проблеми. Сподіваємось, дуже сподіваємось, що це можливо. Наталко.
Дякую, Андрію. Це був Андрій Васильєв щодо засідання Радбезу Організації Об'єднаних Націй з українського питання.